АрселорМіттал Кривий Ріг двадцять років в Україні. Два десятиліття впевненого лідерства у виробництві сталі та інвестицій у розвиток міста. Цей велетень важить близько сорока шести тонн, а його максимальна швидкість – вісімдесят кілометрів на годину. Але ж і на першість у швидкісному заїзді він не претендує, бо головна його сила в іншому – у здатності піднімати від десяти до дев'яноста тонн вантажу при довжині стріли крану у майже сімдесят метрів. Автокран «Лібхер» не боїться конкуренції у виконанні складних завдань. Йому просто немає рівних, тож і рівень затребуваності його послуг надвисокий, і не тільки на підприємстві.
Таких автокранів в Україні небагато. В нашому автопарку їх три. Два дев'яностотонних крани, один п'ятдесятип'ятитонний Лібхер. І вони постійно допомагають місту.
Сергій Марченко – кранівник із двадцятирічним стажем. У парі з Лібхером чого вони тільки не робили. Колись монтували ще більший підйомний кран на шістсот тонн. Це під час реконструкції машини безперервного лиття заготовок конвертерного цеху. Була справа міст довжиною у шістдесят п'ять метрів допомагали встановлювати. Той самий, який поєднує вулицю Свято-Миколаївську з парком Театральним. До речі, найвищий в Україні двадцятидвохметровий пам'ятник Володимиру Великому у центрі Саксаганського району також встановлювали вони.
Головне – знати свою техніку, її можливості, бути спокійним, виваженим, адже працювати приходиться з дуже великими вантажами. Люблю працювати над створенням чогось нового, але з приходом повномасштабної війни побільшало поганої роботи. Приходиться ліквідовувати наслідки ворожих атак. От нещодавно допомагав демонтувати пошкоджені плити одному з училищ, а приліт по дамбі взагалі ніколи не забуду.
Ліквідація наслідків ворожих ударів по Карачунівській дамбі, розбір завалів мирних об'єктів, ремонт обладнання після влучання дронів та ракет. З початком повномасштабної війни Лібхер зі своїм керманичем вийшли на новий, украй високий рівень відповідальності. Працювати доводиться в екстремальних умовах, подекуди під прицілом ракет. Так було у Херсоні, коли після деокупації Сергій та його напарник встановлювали п'ятдесятип'ятиметровий флагшток з прапором України у найвищій точці міста. А в Давидовому Броді, який став ключовою точкою для контрнаступу Зе Ес У, Сергій та його Лібхер допомагали відновити проїзд через річку, укладали чотирнадцятиметрові балки в основу нового мосту.
У Давидовому Броді був двічі.
Спочатку їздив на місце, щоб оцінити ситуацію, як його монтувати, під'їзні путі, щоб потім по прибуттю туди з краном цю роботу дуже швидко зробити. Там було багато мін і взагалі було дуже небезпечно працювати. З одного боку, пишаюсь тим, що робив такі важливі справи, з іншого, хочеться повернутися до мирної роботи.
За відданість справі в будь-які часи кранівник Сергій Марченко отримав нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня. Нагороду розділив з напарником, адже за два десятиліття власного професійного досвіду визначив справжню ціну командної роботи. АрселорМіттал Кривий Ріг свої двадцять років в Україні тримає лідерську позицію з інвестицій не тільки у розвиток та відбудову, а ще й в цінність допомоги тут і зараз.